І, і а dónde sentaremos?
Donde quieras.
Такий е, домашній бар. Сюди ставлять бутилки, ставили. Бачите, ручка, видно, оцю ручку крутять, отак. І шукають потрібну бутилку. Як цікаво. Йому, мабуть, вже років сто. Тут дуже темно і, і дуже цікаво. А, ось так правильно дивитися. Це бувша стара, видно, хата, з якої зробили отакий бар-музей. Прямо неймовірно цікаво. Тут забудеш про каву, яку заказав. І, і запах тут такий старий-старий. От це єдиний мінус, мабуть, у цій садибі. А так неймовірно. Вперше ми тут. Спробуємо каву. Чим буде пахнути? Ось такі кави нам принесли. Незвично. Ми не звикли до таких чашок. Це якісь здорові чашки для кави. А це лікер якийсь, зараз понюхаю. Угу, якийсь лікер шоколадний, можливо, молочний, як ну, подарунок, привітання. А це цукор. Ну, схоже, тут господарі англічани, щось таке схоже. Тому так подали. Ну, зараз попробуємо, що за кава. Незвична така подача. Хм. Попробуємо. А що спочатку? Лікер о кава? ¿Qué es primero?
Puede ser todo junto.
<laughs> Junto. Разом, все разом.
Ну, кава так собі скажу. Така водяниста, е, розбавлена. Але із цукром, ну нічого. Ладно. Ось вікно таке на мене дивиться господар. А ось такий рицарь. Так мені здається. Так, пробуємо лікер. М? Пробуємо. Добре, покажу вам. Пробую лікер. Так же українською правильно, лікер? Ну, якщо ні, виправте мене. Ви знаєте, лікер смачніший, ніж кава. Але будемо пити каву за ваше здоров'я. Мої підписники, я щиро вдячна вам, що є кому показувати мої роботи, мої відчуття, моє бачення. Дякую. М, кава гірша. Але ну, ось так. Солодкий, солодкий. Ну, смачніший, ніж кава. Смачніший. Це вже я роблю на камеру. Перший раз я вже сказала. Але хочеться пити лікер більше, ніж каву. За ваше здоров'я, мої друзі. Слухайте, я коли зробила е, у першому відео обзор цієї кімнати, я сказала, що це якийсь рицарь. Слухайте, ну в мене фантазія, я вам скажу, це не рицарь, це якась упряж.
Ось дивіться, це, це упряж чиясь. Ну, коня, коня, бачите? Оце навушники закривають вуха йому, намордник. А мені здався рицарь. О, фантазія в мене, ну даю. То прямо самі дивно.